Так, друзі, привіт. Будемо розглядати книги. Спочатку ось покажу книги, які мені прислала глядачка, за що я їй дуже вдячний. Також вона мені прислала ось дві коробочки. Там були і книги, і для дітвори цукерки. От, і ось таке ось поздоровлення з побажаннями. От, показувати не буду, так як це особисте. Дякую їй і будемо переглядати, друзі, книги. Так. І перша книга це «Брати Грімм. Казки для дітей і родини». Дуже чудова така книга, фантастична, піде в мою бібліотеку. Цю книгу я, друзі, не продаю. Дуже вона гарно зроблена, з цікавими ілюстраціями. І я так розумію, навіть не знав, буду знати, що була така серія. От. Була така серія, вона видавалась, ось книги, які туди входили. Бібліотека світової літератури для дітей у 100 томах. Чи вийшли всі 100 томів, я не знаю, потрібно подивитися. От. Це книга, так, серія друга. Світовид. А якого року не бачу. Тернопіль. В Тернополі видавали. 12-й рік, друзі. У 12-му році. Ну, заснована у 2004-му. Я ж кажу, дуже, дуже цікава книжечка. Будемо з дитиною читати. Так виглядає корінець також дуже гарно. Так, далі дивимось. Так, угу. Була така серія «Світова класика». Була така. Я то не знаходив, але десь я її зустрічав. Жоржі Амаду, 2003 рік. Ось так. Колись вона коштувала 30 гривень, 31 гривню. Далі ось така «Століття Якова». Не бачив я не екранізацію, навіть і не чув. Я так особо взагалі телевізор не дивлюсь. 2016 рік. Ну, ось такий роман.
Далі Іво Брешан. Астарот. Ось так. Ось така ось книга. Хорватський прозаїк. Це 2017 рік. Книги всі нові. От, також от було чотири книги такого плану. Відразу дружина забрала одну. Їй цікава така література. Вона багато таких книг на подібних прочитала. От, і одну забрала. Так, мистецтво навчати. Цікаво. Як підготувати дитину до реального життя. Всі вони тут багато які з лясе книги. Такий ось посібник. Також так, 17 рік. Будемо читати. Цікаво. Працюй 4 години на тиждень. Так. 2017. Це книжковий клуб. І стартап на 100 доларів. От, інформація. Цю я так вже переглядав. Також можна почитати. Як перетворити хобі на бізнес. Ну, актуально. Надо почитати. 17 рік. Так, далі. Це вже радянських часів книга «Зелена аптека ветеринарії», друзі. Ветеринарія, 87 рік. Урожай. Спеціалізована така книга. В ветеринарних цілях я зустрічаю вперше, щоб позиціонувалось. Зазвичай там різні травники, різні лікарські трави для вживання для людей. А це для тварин, друзі. Також цікава книга. Так, Олексій Геращенко. Лише секунда. Отак.
Ага, Львів. Які наклади в цих книгах? Думаю, друзі, невеликі зовсім. А навіть і не вказано. Але зазвичай тисяча, дві, три, от, 500 екземплярів. Ось такий. 5, 10, то вже дуже, це вже дуже великий наклад для сучасної книги. Так, історія України. Ось така. Також непогано. Навчальний посібник в зжатій формі. Трипільська культура. Так. Прочитати також можна. Задля розвитку особисто. 2008 рік. Тут і діячі так виділені окремо. Ось така ось книжечка, можна сказати, довідничок. Так, і ось така ось трилер. Безцінний. Ось так. Так вона виглядає. Зроблена обкладинка. Так, якого року книга? 2017. Польський. Польський автор сучасний. Так, на цьому книги, які мені глядачка прислала, дуже я їй вдячний, закінчуються. Будемо розглядати книги далі з макулатури, друзі. Ось цей шеститомник не зовсім з макулатури. Це, хто пам'ятає, я розказував, що на OLX я придбав «Тисячу і одну ніч». Це з тої самої, якби, закупки книг. Тобто це я в людини викупив. Такий ось шеститомник Івана Вазова. Дивився я в інтернеті, взагалі, щоб так от в повному обсязі 6 томів десь були, я не знайшов. Це комусь на день народження в 63-му році дарували. А взагалі книга, збірка ця 50-х років, 56-й. Переклад з болгарської. Іван Вазов це такий видний тоді політичний діяч болгарський. Він там навіть якимось міністром, здається, був.
Національної культури, поезії і драматургії. Ну, замішаний він в якомусь повстанні. Ну, тому його тут приліпили, якби, що він революціонер, мабуть. От. І того його під таким, якби, виглядом і видали. Ну, збірка 50-х років. Цікаве оформлення, можна сказати, всі труди автора. Ось така ось червоненька. Так. Так, далі йде Войнич, Овод і Джек Реймонд. Ну, це в серії. У мене з цієї серії є книг зо 6 різноманітних авторів. 90-й рік, Київ, романи. Ну, виходила така серія. Ну, овода цього я знаходив дуже багато. І все в різних виданнях. От. Далі ось такий двохтомник Дмитро Міщенко. Синьоока Тивер. Щось я пам'ятаю, я знаходив. І, здається, комусь відправляв Синьоока Тивер. Так, історичний роман. Він історичні романи писав. Що цікаво, якось так десь книга була в якійсь торбі лежала, я не знаю, і прийняла трохи розкраску тієї торбини. Так, а в другий том що входить? Так, 30 тисяч наклад. Мабуть, ніхто її не відкривав, бо все. Ага, лихі літа ойкумени і розплата. От. Ну, такий собі так виглядає. Двохтомник, це, я думаю, Дніпро. А який рік? 91 рік. Дніпро. Вже під розвал Союзу видано. Далі також покажу, ось така ось серія була від книжного клубу. Популярна сімейна енциклопедія. І тут про що хочеш. Тут книг за 13. Я вам так покажу. От. Тут і психологія, і всього наліпили. Взагалі серія виходила там більше 20 книг було. Тут ось 13. Сонник. Щось в'язання. В'язання, я думаю. Ага, ні, ну так, щось якісь є схеми навіть показані по в'язанню.
В'язання. Сад і огород. Ось так вона виглядає. Може, хто зустрічав таку серію. Я в інтернеті зустрічав, друзі. Вона взагалі, книги ці недорогі. Їм ціна 10-20 гривнів за штуку. І все. Так. І домашній доктор. Ось такі ось книги. Так, ці я показав. Далі ще довідники покажу. Це якось я був зайшов і були ось така ось кількість, такий пакет, там паперів різних багато. Десь, мабуть, навіть мішок там. А в мішку серед паперів був журнал радіо, такі декілька підшивок. Ну, я не знаю, я ніколи якось його не забирав, наскільки він актуальний. Бачив я, що він продають його люди, а взагалі не знаю, не забирав я ні разу журнал радіо, хоча попадався дуже часто раніше. Такі ось довідники забрав, от такого плану. Покажу вам. От. 1980 рік. Я такого плану книги на OLX виставляю. І, можливо, комусь он транзисторні радіоприймачі. Знаю, люди захоплюються. У мене такого плану дві книги купляли. Прям такі збірки з схемами різних і різних там програвачів, магнітофонів і так далі. Є хто колекціонує, є хто ремонтує. Ось, наприклад, довідник також по транзисторним радіоприймачам. Тільки вже яких років? 90, 73, 1973. Техніка. Ось вигляд зовнішньої схеми побудови. От трошки такої от. Цю книгу я вже другий раз знаходжу. Короткий довідник по радіоізмірительній апаратурі. 65-й рік, Київ. Також так виглядає. Зараз зазвичай полюють за цією всією апаратурою ті, хто займається радіо, та й раніше, мабуть, радіодеталями. Тому що в радянських різних, особливо, о, дивіться, Конфета. СССР Мінпіщепром. Ось так. Такий собі фантик від цукерки. Був, мабуть, як закладинка. Так, техніка 82. Видирають радіодеталі, тому що там то ножки позолочені, то ще щось. Дуже часто. Навіть на прийомці я приходжу, там сидять вони і розбирають, там купують і старі телевізори, розбирають їх на радіодеталі. Ага, тут відсутня деяка кількість сторінок, навіть не знаю яка. Ось так. 86-й і так, ось такий вид діяльності. Я ж кажу, зазвичай на розборку все беруть. Ось книга юного радіолюбителя. Це юний технік був журнал, може, якийсь до нього додаток, не знаю. Так, це щось про фізику із оцього видання «Наука». Наука. Звук на магнітній ленті. Юному техніку. Ото журнал був «Юний технік», а це як. Так, людина, управління, математика. Серія «Світ знань». О, дивіться. Ніна Бічуя. Бенефіс. Бенефіс. Повісті. 90-й рік. Дніпро. Сьогодні дуже різнопланові книги. Так. Так, математика і романтика. Це взагалі. Математика і романтика. А, це я був знаходив також, оце де радіодеталі. Такий ось словник воровського язика. Я взагалі здивувався. А ще як заглянув, так таких словників, чого-чого я ще не знаходив. Навіть таке було.
Ось так. Ну, піде до колекції словників. Кажу ж, такого я не знаходив. Дуже специфічний словник, як на мене. Так. Зінаїда Бондаріна. Від рідної землі. Здається, щось таке знаходив я вже. Повісті. 82-й рік, «Веселка» видавала. Ось так. Так, збірник задач по лінійній алгебрі. Так, погризена трохи. 67-й рік. Наука. Наклад 40 тисяч. Так, математичні арифметика і алгебра. Якісь як головоломки, виходить. Так, Мурат Бурбун. Гора, проросшая драком. З французької мови, 62-й рік. Ну, такий. Так, далі знову словник, тільки вже більш класичний. А так, англо-російський учебний словник. 85-й рік. І кількість слів приблизно 75 тисяч. Такий ось словничок. <clears throat> Далі Генеральний штаб уроки війни. 68-й рік. Такий ось дядько. Військові мемуари. Тут фотографії є цікаві. Так, знову Генеральний штаб уроки війни. Це, мабуть, якось чи з двох частин, чи одне й те саме, тільки різні видання. А, книга друга. А це тут позиціонується як книга перша. Ні, нема ніяких. Ага, Генеральний штаб у годы войны. Що цікаво, що мемуари військові оці, зазвичай ти так їх і знаходиш, а тут навіть в суперобкладинці зустрічаю вперше. Книга друга, дивіться, книга друга.
І це книга друга. Тільки то російськомовна книга. Дивно. Ну, ось так попалось, так вам і показую. І так, Тюленєв. Знову ця серія "Військові мемуари через три війни". Через три війни. 72-й рік. Також в суперобкладинці. Поєдинки з Абвером. Угу. Це Ленінградський фронт. Десь тут навіть. Ага. Тут навіть карта присутня в книзі. Так, з книгою так вона йшла. Так і збереглась. Отак. Військові дії. Ну, хтось скаже, що там мало правдивої інформації, друзі. Ну, якась частка все рівно є. От, кому цікаво, можна почитати і розібратись. Це діло уже смаку. Так, Гагарін. Пам'ять серця. Це, мабуть, мати написала. 80 чи хтось написав від її імені. Ага. Про книгу, про життя розказує. Так. Далі ось такий калейдоскоп, друзі. Скарлет. Хтось у мене, пам'ятаю, навіть питав. Ось в такому, бачите, виданні. 92-й рік, Харків. А ось і це Скарлет, це продовження, а "Віднесені вітром". До речі, ось такого видання я ще не зустрічав. Тут дуже правдинське видання, і тут дуже багато, ну, якась кількість є ілюстрацій, я бачив. Бо з ілюстраціями зазвичай я не зустрічав. Одне є в мене якесь видання, але не тут. Також таке в чорній обкладинці. Там також оформлення цікаве даної книги. Я в тій книгі і читав цей твір колись. Тут такого плану замальовки різні. Ось в двох книгах. Також продовження я тут познаходив, хотів показати. Ага, це не продовження, це Дюма Робін Гуд. Вперше зустрічаю, до речі, не знаю.
93-й рік. Ось такого плана. Перший раз зустрічаю. Так, це «Остання любов Скарлетт». От. Роман. Зараз я ще десь там було дві книги також з цієї серії знайду, покажу. Знайшов. Ще є ось така «Тайна Скарлетт О'Хара». Це про юність Скарлетт до зустрічі з Батлером. От. І що цікаво, дві книги абсолютно однакові. Це про, здається, Батлера вже до зустрічі. Ну, так закрутили. Є ці ж різні сіквели, приквели. Це щось в такого плану. Що цікаво, чомусь дві. Хтось ухопив, мабуть, дві книги і побіг. Може, знайомим взяв, не знаю. Далі ось такий ось Кіплінг «Мауглі». Тут казки Кіплінга. Ось недавно ми з дитиною прочитали. Мауглі і як і чому. Казки там збірка. Це ось таке ось видання. Тут малюнки таких я ще не зустрічав. От. Так, це Ріга. І ось такий ось «Острів скарбів». Цікавий. Така зменшеного формату, але продовжена. Дуже багата книга на ілюстрації. А якого року? Так, 93-й рік. Попадається мені вперше. Ілюстрації такі, трохи, як то кажуть, мультяшні. Але їх тут дуже багато також. Ну, не зустрічав, друзі. Вперше зустрічаю. Добре, на цій книгі буду завершувати відео. Вам всього найкращого. До нових зустрічей.